Химерні скульптури, сині ріки та подорож у дитинство. У Могриці завершився всеукраїнський ленд-арт фестиваль. Кожен митець мав знайти у природі щось своє та вдосконалити на власний розсуд. Які ж композиції продемонстрували учасники та що вразило глядачів найбільше, розкаже Оксана Щербак.
Близько сотні сумчан вирушили до Могриці, аби на власні очі побачити мистецтво лендарту.
Цього року дуже порадувало те, що була, була організована, був організований трансфер, і всіх нас, бажаючих, які в цьому році виявилося ще більше, от ми, ми вже змогли більш культурно і цивілізовано добратися до Могриці.
Уже на вході учасників фестивалю зустрічає чудернацька скульптура.
Эта композиция имеет название «По, оби, по обидва боки сонця» або «По різні боки сонця». Это центральная часть круг, и он будет разбит диагональю, символизирующим двух птиц.
Організатори розповідають, фестиваль створили для того, аби люди могли по-іншому поглянути на мистецтво. Тим паче із кожним роком лендарт набуває нових обертів.
Допомагаю цьому фестивалю дев'ятнадцять років. От, ми над цим працюємо дуже довго, і ми можемо сьогодні дозволити собі таку розкіш, як е, е, закупити техніку, е, пригласити е, більше людей.
Родзинкою фестивалю стала міні-вистава. Вона викликала фурор у глядачів.
Вирішили показати перформанс такий стражі е, гори. Люди не очікують, але за ними постійно наблюдають, постійно цей. Ми сиділи, поки лежали, там, ну не знаю скільки, хвилин сорок, чекали, Щось воно дуже затягнулося.
сорок.
У творчих батьків і діти незвичайні, тому організатори облаштували і дитячий табір. Діти малювали те, що побачили – крокодил, жираф, веселка, ідей безліч. На цьогорічному лендарті зануритися у дитинство може кожен. Для цього варто лише зайти у цю композицію. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини С Т С.